Івано-Франківськ – інвестиційно привабливе для бізнесу місто. Розробку програми під одноіменною назвою підприємці та бізнесмени започаткували під час круглого столу. Засновник і почесний президент Інституту розвитку міста Олександр Шевченко каже, що створення сприятливих умов для бізнесу є нагальною потребою, адже окрім забудівників, іншим бізнесменам просто не дають шансу втриматися на плаву.
На мій погляд, потрібно змінити все Івано-Франківську, для того, щоб підприємці захотіли приходити сюди і засновувати підприємство. Бізнесмени поневіряються, тому що їх ганяють по тим всім високим кабінетам нашої сьогодні відомої влади міської. <clears throat> Тому я переконаний, що в першу чергу треба зробити простоту доступності до влади. Напевно, що оті всі кабінети позакривати на замок, а зробити одне вікно. І, відповідно, я переконаний, що бізнес тоді піде сюди.
Окрім того, важливою складовою успішного бізнесу і залучення інвестицій в Івано-Франківську є хороші дороги і мудра влада. Директор Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ» пояснює, потрібна взаємодія громади, бізнесу і влади.
Я думаю, що це шлях тут такий трикутник, так? Влада, бізнес і громадська ініціатива повинні працювати якось синхронно.
Присутні на круглому столі підприємці і бізнесмени висловили своє бачення щодо комфортного бізнесу в Івано-Франківську, що й дало старт розробці програми «Івано-Франківськ – інвестиційно привабливе та комфортне для бізнесу місто». Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.